Країні збережеться справжня зимова погода й на новий рік. 31 грудня по всій країні очікується сніг на півдні мокрий. Морози посилюватиметься вночі мінус 3, мінус 7 градусів. На сході та північному сході до мінус У Удень у більшості областей мінус 2, мінус 5. Вітер північно-західний, поривчастий і місцями сильний. На Полтавщині небо вкриватиметься хмарами. Дрібний сніг йтиме вночі та в день і закінчиться лише надвечір. Температура повітря вночі становитиме мінус 7 градусів, світлої передоби – доби мінус 6. Від ранку до самого вечора у Кременчуці хмаритиметься. Протягом середи очікується дрібний сніг, що по обіді посилиться. Удень повітря прогріється до мінус трьох, вночі очікується мінус чотири градуси. Хмарна погода триматиметься у горішніх плавнях. Удень і ввечері йтиме сніг. Темної передоби температура повітря зафіксується на позначці мінус 5. Денна становитиме 4 градуси морозу. Вітер західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 31 грудня 2020 року, за даними мето фахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 7 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1969-го – 26 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні. Одразу після випуску новин на телеканалі Гок. Долучайтеся до наших соцмереж.